Мої вітання, з вами Вікторія, ви на каналі Cross Stitch and Bling. Сьогодні пробуємо новий формат, це Cross Stitch Vlog, щось таке. Розкажу вам, чим я займалася з того моменту, як ми бачилися з вами останнє, а це були саме результати червня місяця. Після того, як закінчився мій червень, я взялася за гольничку. Ой, чутно, напевно, вам, да? <laughs> Як дзвони дзвонять. Шоста година, вони <laughs> дуже вчасно <laughs> починають. Так от, відволіклася. У мене є така гольничка дерев'яна, яку мені подарувала моя мама. Вона дуже приємна і на дотик, і візуально. Ось тут кругла є вставка, яка витягується, на неї можна щось оформити, з синтепоном, відповідно. Да? Коли я міряла, мені здалося, що дизайн поміститься. А ось цей дизайн мав поміститися. Це безкоштовна розробка від Just Nan. Багато хто вишиває Just Nan, і я вирішила, що треба, напевно, спробувати. Зайшла на їх сайт подивитися і знайшла цю безкоштовну схему. Взагалі-то, я не знаю, де були мої очі, <laughs> коли я прикинула, да, тобто якби не було цих зелених елементів кутових, то чисто теоретично воно, напевно, могло вміститися. Однак, коли я вишила, я приклала до цієї круглої основи і зрозуміла, що воно туди, ну, як його не пхай, да, воно все одно не вміститься. Ось. То я вирішила, ну що ж, то не проблема, зроблю подушку міні. Потім думаю, та ну, то ж воно якось нудно, знаєте, робити її квадратно. Зроблю біскорню. Біскорню я вже виконувала. Не перший раз мені довелося, да, це робити. Однак проблема в тому, що цей дизайн, я, до речі, вишивала на новій для себе тканині, це Joblon від Wichelt 28-го аккаунту, вона, здається, просто бавовняна. Коли я спробувала, коли я збиралася її вишивати, у мене ж був намір який, що на шматочку буде лише ця основа, і я потім її на круглу заготівку оформлю. Відповідно, я посередині просто тканини почала вишивати, а мені ж потрібно задню частину, більше у мене такої тканини немає. Шматочків там іншої 28-го аккаунту у мене теж немає, ну плюс там колір треба підбирати. Думаю, ну добре, відступлю трохи і поряд зроблю задню частину, начебто має вистачити. Но проблема в тому, що виходить на одному шматочку, це вишивається задня частина, вишивається, між ними відступ просто там буквально сантиметр. Відповідно, буде у нас одна сторона тут пів сантиметра і задньої сторони буде одна пів сантиметра. Флізелін у мене є.
Я ж коли вам показувала свої ці пташенятки від MILL HILL, да, я розказувала, що одну заготівку я вишивала на лінді рівномірній і не оформила задню частину. Ну, не оформила її флізеліном, да, і коли я почала зшивати швом біскорню, воно почало розлазитися. Ну, напевно, що свій урок я не вивчила, <laughs> тому що тут я знову вирішила, що треба зшивати. Без флізеліну, думаю, у мене немає просто праски. Розумієте, в чому проблема? У мене тільки відпарювач. За праскою треба було йти. Іти, щоб ви розуміли, хвилину <laughs> до сусідки. Ну, в іншому будинку вона живе. Тобто по вулиці треба спуститися сходами 30 секунд, а по вулиці пройти хвилину. <laughs> Ну, тобто 2 хвилини займе, да? Я вирішила, що ні, що мені треба тут і зараз. Да? Ну, така найрозумніша. Ну, що ж, довелося... Як, коротше, воно почало сипатися, коли я почала його зшивати. Ще й воно, бачите, як його викривило. Я ще й вирішила, щоб воно міцно було, я в дві нитки. Тобто дві нитки у мене шов біскорню, і потім ще й в дві нитки я зшивала. Воно дуже грубо. Бачите, тут тканина почала лізти, я почала її там намагатися десь прихопити. Ой, Боже, воно таке, ну, тут дурня якась. Потім мені не подобається, як я зелені відтінки підібрала, тому що в мене не було в наявності ниток, які там були по ключу. І я вирішила замінити з того, що у мене є. Ой, коротше, зеленим відтінком не задоволена, швом не задоволена, як воно в результаті вийшло якесь криве, кусе, не задоволена, я її буду викидати. Ну, тому що вона мені не приносить жодного задоволення, навіть в якомусь, я зараз вам буду її показувати, поки я розказую, навіть в якомусь там, знаєте, утилітарному форматі, типу там голки в неї втикати, коли, ну, як використовувати як голківницю, да, там, коли я щось зшиваю, щось таке, я не буду це робити. Тому що вона мені не подобається, а, б, я не використовую такі гольниці. У мене тільки магнітні. Ну, тобто мені так незручно. Ой, не знаю, чи то бісер може випороти. Шкода бісеру. Хороший MILL HILL Petite. Коротше, як вона виглядає, мені не подобається. Якби я зробила подушку і відступ нормальний, то, ну, напевно, я б її залишила. Однак оцей неохайний край, і сама вона, бачите, якась викривлена. Я не знаю, до речі, чому набивала я, ну, її рівномірно, якось вона вся дивно виглядає. Коротше, доведеться шукати новий дизайн. Я знайшла один дизайн від MILL HILL з буклету новорічний, однак там Там що? Там у мене бісеру, там склярусу не вистачає. Бісер там може і є, а от склярусу у мене немає, там потрібен відповідний колір. Плюс там на обкладинці вишито воно на червоній основі, мені дуже сподобалося, як виглядає, дуже різдвяно. Плюс, ну, ця гольниця, я б хотіла її використовувати разом з пінами. Самі розумієте, піни, там лимончик, чай, там кексик, да, і різдвяний дизайн, ну, якби взагалі не то. Потім я пригадала про французькі дизайни від Вероніки Ажнер. Знаєте, у неї семплери такі є, там діжонські, там якісь з курчатами. Там є такі маленькі дизайни, щось там, напевно, виберу. І все ж таки сюди вишию, тому що мені дуже хочеться оформлену зробити собі міні-роботу. І, ну, і плюс у мене тут будуть піни, якби вони будуть прикрашати моє вишивальне умовно місце, мій вишивальний куточок. Ось. Ну, коротше, да, буду викидати вишивку, ну, тому що не до душі, а на що той хлам збирати. Знаєте, буду кожен раз доставати, доставати і діставати, і буду думати, що, ну, буду себе картати, тому не хочу цього. Якось так. Сумно, однак, що є. Так, і покажу вам мої просування з мого старту. Ну, насправді, просування абсолютно мінімальні. Я ззаді тримаю теку, тому що дизайн просвічує. Бачите, якщо приберу, то ви нічого не побачите. Це Більбо вдома. Вставлю зараз фото схеми, яка буде. Як я обіцяла, я з неї почала. Вчора, це результат тільки за вчора, да? Тобто, <laughs> тут взагалі нічого не зрозуміло. Ну, просто вам показую так чисто номінально, да, що я її почала. Ось, включила собі Хобіта, вирішила, я завжди дивилася в тому порядку, в якому фільми виходять, а цього разу вирішила піти в хронологічному, як події відбувалися, да, тому почала з Хобіта. Ну, якщо взагалі так бути правильною, то мало бути з серіалу, да. <laughs> До речі, серіал мені не так подобається, як фільми. Я перший сезон дивилася. Я, звісно, подивлюся другий сезон, однак він мені не так подобається, не так воно мене чіпляє. Ось, то почала з «Хобіта». Вчора, ну, не весь фільм подивилася, насправді, бо вже пізно почала дивитися. Сьогодні раніше, сьогодні вже ще 6 година вечора, а я вже сідаю вишивати. Для мене це прям, боже. Зазвичай це відбувається о 10-й. Ну, подивимося, наскільки мене вистачить. Ну, чому я поспішаю сісти? Тому що мені дійсно надзвичайне задоволення принесли ці хрестики, ці 300, скільки тут, 50 чи 90 хрестиків. Ось, тобто, якось мені класно було з цим стартом, а напевно це оцей контраст між яскраво-зеленими ниточками і темно-синьою основою, воно так підсвічує, воно так Дуже контрастно, як я вже сказала, і ця нитка, вона ще більш така стає соковита, яскрава, <laughs> приємна дуже надзвичайно. Ось, тому да, буду зараз продовжувати дивитися фільм і вишивати. 700 хрестиків за вечір. Я прям собою пишаюся. <laughs> Давно такого не було. Да, зазвичай у мене 300. До речі, маю вам похвалитися своїм магнітом. Мені здається, що для будинка хобіта, да, це прям ідеальний аксесуар для доповнення. Він осінній, а тут схема не настільки осіння, однак мені здається, що більш-менш. Дуже жовте, але це я вам так просто просування показую. Справжні кольори будуть вже в іншому включенні. Гарнюня. Ну, краса ж. Ну що ж, вчорашній шматочок виявився остаточним <laughs> для цієї роботи наразі. Значить, вчора я підзняла вам, як тільки сіла, і виявилося, що продовження не буде. Ось на такому етапі я зупинилася. Тут, здається, 14%, 3000, так, я спромоглася зробити на цьому дизайні. Насправді я зробила це за 4 дні, так, тобто дуже непоганий результат. Ну, ще раз покажу наближені кадри, задоволена я хрестиками на Аїді. Вони такі рівненькі, а я знаю, під яким кутом знімати. <laughs> Кольори насправді дуже приємні, дуже логічно розроблена схема, тому все добре. Задоволена я таким початком для цієї роботи. Буде вишиватися з великим задоволенням, продовжувати так вишиватися. І насправді у неї великі шанси бути завершеною в цьому році, тому що, ну, дійсно вона дуже приємна йде, просто потрібно чергувати з чимось, щоб не набридало. Якщо вам цікаво, да, ну, так, загалом, мені здається, по формі зрозуміло, да, що це коло, це в нас вже двері відкриті, які ми бачимо, і ось це відчинена сама Ну, самі двері відчинені, да? Тобто це дверний прийом, і це самі двері. Ось це дубка Більбо <laughs> і доріжка перед ним. Оце майбутній чайничок буде. Так, магнітик від Даринки, Caramel Stitch. Все як має бути, все як належне. Класний, суперовий, приємний. Продовжувала б я його і далі, тому що я зупинилася на третьому фільмі «Хобіта». Однак вчора була з подругою в маєтку Curraghmore House. Я там вже була. Цього разу ми забронювали екскурсію всередину, тобто всередину без екскурсії потрапити не можна. На жаль, мені там не мені, а взагалі нікому не дозволяється там знімати всередині, однак ми так надихнулися, так насолодилися, погуляли територію, там сади. Зараз гортензії квітнуть, це якийсь, чесно вам скажу, рай, просто рай. От, то я так надихнулася, що захотілося мені передивитися щось історичне, я це обожнюю. Взагалі-то, коли я дивилася «Хобіта», там же ж одну з головних ролей грає Річард Ермітаж, якщо я зараз пригадую правильно, я вам підпишу і вставлю фото. Ох, який же це <laughs> харизматичний чоловік, <laughs> якщо не сказати більше. І мені дуже сильно захотілося з ним передивитися фільм «Північ-південь». Теж він історичний. Тільки зазвичай я дивлюся історичні фільми там, де різні аристократи грають, ну, зображення, да, життя аристократії, а тут це про звичайні робочі родини, люди, які працюють на заводах. Якщо я не помиляюся, 19 сторіччя, так, це якраз було правління королеви Вікторії, да, тобто 19, 18, 19 сторіччя. Там чому я пам'ятаю, там в одному з епізодів показували виставку, яку чоловік королеви Вікторії Альберт <laughs> спонсорував. Коротше, я ж вам кажу, я люблю цю тему. <laughs> Вікторія Альберт — шикарний серіал. Саме Вікторія Альберт, не той, що Вікторія, той мені не дуже сподобався. А от Вікторія Альберт, він там якогось там 95-го чи якогось року.
Gorgeous, gorgeous. Ай, які гортензії. Це ж просто казка. І їх так багато. Ой, яка краса. Угу.
Так, наступна частина називається «Обережно вразливим та вагітним». <laughs> Бо дуже зім'ята основа. Ну, це буде зараз натягуватися на станок, тому немає сенсу його ніяк прасувати. Значить, перед вами буклет, який називається «На 12 днів Різдва». Цей буклет мною буде вишиватися повністю. Там саме так, от як ви бачите, це зараз на обкладинці. Тобто це єдиний шматок тканини, і буде це, ну, взагалі-то оригінальна ідея, що це буде банер, однак я сумніваюся, чи вийде це, да? Кожен день Різдва знаходиться 12 днів Різдва, да, як це традиційна історія, тобто воно бере початок з пісні, якщо я не помиляюся. Ось. І на кожен день йде свої символи і своя кількість предметів або осіб, які з цим днем пов'язані. Ось така історія. Не дуже часто я його бачу. Повністю я, здається, ще ні разу не бачила. Я так особливо не шукала, однак ніколи воно мені на очі не потрапляло. Я відмовилася від гудзиків, у мене не буде гудзиків, вони тут <laughs> не особливо то потрібні. Мені здається, без них все окей. В чому проблема? Значить, наразі цей дизайн був частково розпоротий. Тобто я вишила хрестики. За основу у мене взята Мурано 32-го каунту, тому що і так виходить дизайн просто, ну, нереального розміру. Щоб ви розуміли, ті, хто вишивають MILL HILL, ті знають розміри великого, як ми його називаємо, MILL HILL, да? Тобто оцей кожен квадратик – це і є великий MILL HILL. Тобто їх тут 12. Да? Тобто розмір цього квадратику, він коливається між трьома десь 300 тисячами до 5 тисяч, в залежності від насиченості, да, від деталізації, від там бекстічу і тому подібне. Тобто це дуже велика кропітка робота, і за розміром вона велика. І виходить так, що я взяла 32-й каунт, щоб хоч трошки зменшити, а бісер весь замовила великий. Ну, тобто десь 10 чи який там 11, да? Ось. Ну, це була велика помилка, тому що тут бісер використовується, знаєте, деякі MILL HILL и, де от такого в шахматному порядку деякі MILL HILL и бісер, ну, якби дизайнери, коли малювали MILL HILL и, да, то в деяких у них так, ну, бісер як шахматка, тобто чергується то хрестик, то бісер, то хрестик, то бісер, і воно плюс-мінус тоді все буде, ну, так, вкладатися, да. А тут, якщо вам зараз видно, от і коричневий, і зелений, тобто тут іде як луковиця. Тобто йде шар хрестиків, шар бісеру. І, відповідно, його тут поряд, поспіль, один за одним, дуже багато. Я пробувала той трюк, щоб Пришивати на, ну, в якийсь момент через декілька бісеринок, як ви бачите, що воно вже штовхається, ви пришиваєте якби через одну нитку переплетення, да, щоб трошки пропустити. Тобто в рядочку буде там на одну бісеринку менше, да, чи на дві бісеринки менше. Однак навіть з цим трюком воно, ну, на жаль, не виходить. Тому у мене був зелений тут пришитий, мені довелося його випороти, відкласти роботу, чекала, поки мені приїде бісер петіт з дому. Тобто вибір стояв між тим, щоб залишити великий бісер, однак тоді основу потрібно поміняти, і тоді дизайн буде взагалі якийсь там, не знаю, <laughs> 2 метри на 2 метри. Або залишити хрестики, які у мене вже вишиті, да, не випорювати їх, а тут більше тисячі. Поміняти бісер. Мені, звісно, шкода крупного бісеру, який я придбала. Він то, ну, кудись піде, просто що, знаєте, ну, грошей витрачено було на це, да? Ну, що ж робити? От, я нічого не замовляла додатково, тобто буду вже вишивати цим маленьким, скільки вистачить. Я все одно не буду прямо за один раз цей дизайн вишивати, тому, ну, якби немає сенсу сильно поспішати. Скільки вишиється, стільки вишиється. Спочатку була ідея, типу, по одному за місяць. Я потім, коли мені перенабір зробили, я швидко зрозуміла, що це буде занадто, <laughs> що я буду тоді вишивати тільки цей Mill Hill, і там у мене майже ні на що не буде вистачати, да, часу. Потім була ідея по одному дизайну раз на 2 місяці. <laughs> А потім я з таким, знаєте, натхненням, завзяттям взялася за цей дизайн, і оце те, що довелося випорювати, мене дуже сильно, так, знаєте, засмутило, і от довелося чекати, поки бісер приїде, потім я була там іншим чимось зайнята. І от зараз знову мені захотілося Mill Hill, і я вирішила, радше ніж починати щось нове, краще повернутися до того, що вже було. Да? Всім привіт! Я до вас з черговим включенням. Ну, я думаю, всім очевидно, що хрестиків на канві побільшало. І вже вимальовується загальний остаточний, <laughs> да, формат, результат. Ми бачимо пташку, бачимо дві грушки, да, бачимо листячко, напевно, на тій гільці, да, гілці, де сидить пташка. Дуже класно йде, велике задоволення. Прям, знаєте, не можу натішитися того, що натхнення є, чи то ведення каналу, чи то просто загальний у мене такий зараз настрій, однак я цьому радію. <laughs> Класно виходить, мілкий бісер дуже добре лягає на тканині. Зараз трохи розфокусі вам видно, да, як він блищить. Оцей коричневий теж дуже класний. Root beer, якщо я не помиляюся, чи ginger, якось так він називається. Класний він.
Ну, скажімо, разом зі мною бісер не передається. Загально, да? Такий звичний дисклеймер, коли показуєш бісерні роботи. Ну що ж, чергове включення, напевно, вже останнє в цьому шматочку. Цей дизайн вже тиждень як вишитий. Все чекав на свій час. Ну, хотіла відразу зняти і якесь таке цікаве відео для інстаграму, щоб рілз виставити, і цей шматочок підзняти. <laughs> Ну, щось, думаю, треба вже знімати, як воно є. Закінчила я цей дизайн. Класний він яскравий. Зараз трохи повожу камерою, щоб вам було видніше. <laughs> Знаєте, до свого подиву я зрозуміла, що на крилі, да, пташки є квітка фуксії. Ну, принаймні, мені здається, це фуксія. Коротше кажучи, <laughs> коли мама мене запитала, що ти зараз вишиваєш, я кажу, ну, 12 днів Різдва. Вона каже, як ти можеш вишивати зараз Новий рік? Я кажу, та де тут Новий рік, <laughs> коли я цю фуксію ще тут знайшла? <laughs> Мені остаточно стало зрозуміло, що Новим роком тут і не пахне. Це, напевно, такий Новий рік, як ото в Ірландії. <laughs> Зима. Тепла і м'яка. Ось, якось так. Цікаво вийшло насправді <laughs> з цією фуксією. Ну, дійсно, мені здається, це вона. Я вам зараз вставляю шматочок відео. Я підзняла якраз сьогодні йшла додому повз цього куста фуксії. Там бджілка сиділа, ви просто для масштабу побачите розмір квітки і як вона дійсно виглядає в реальному житті. Не знаю, чомусь в Україні вони мені не траплялися, а тут вони ростуть просто кустами. Не завжди навіть їх за ними хтось доглядає, просто посадили один раз і все. <laughs> Якось так. Класна, класна робота. Навіть видно, як цей лаймовий петіт блищить. Супер. Тут з нецікавого тільки оцей один бісер Frosted. Ну, той, що з припиленням таким, да? Він не блищить. А решта всі дуже гарні. Дуже-дуже-дуже гарні. Червоний, до речі, в житті блищить більше, ніж на камері. Була ще в мене ідея оцю рамку робити з металіком. Однак я як собі уявила, скільки тут доведеться металіку витратити. Щось мені якось, знаєте, <laughs> не захотілося стільки грошей витрачати.
От все. Якось так. Класний дизайн. 3600, здається, хрестиків тут вийшло. Ось. Тому, да, такі вони чималенькі. А ще 11 попереду. <laughs> На декілька років вся епопея розтягнеться. Так, з новин. Да, оскільки я кажу, що я вже тиждень як закінчила цю пташку, я взяла лаванду і лимони. Спойлер, спойлер, однак вам не покажу. <laughs> Продовження буде в наступному відео. Не знаю, я хочу там повишивати різними кольорами, тому що робота дуже велика, і зараз я вишиваю одним кольором там 1500 хрестиків, ну самі уявляєте, да? Все виглядає досить незрозуміло, однак роботи потрібно багато, тому просування там будуть не скоро. Ну, в плані такі, знаєте, помітні, щоб якісь вже ну, об'єкти на ньому вимальовувалися, тому що там банка з лавандою, ну, хіба що банку, знаєте, повністю вишити. А повністю її не вишиш, тому що вона там з мільйона зелених хрестиків складається, ну, тобто проглядає, да, в водичці стеблі, тому листячку там щось таке. Тому да, <laughs> до просування там ще довго і довго. Усьо. Ну, а далі подивимося, немає у мене конкретних планів, що після цього почати. Тому це буде загадка і для мене, таємниця, і для вас. Розкажіть мені, будь ласка, як вам такий формат відео? Чи було вам цікаво це більше влогово дивитися з моїми періодичними включеннями? Чи вам більше подобається, коли я результати за місяць виставляю? Цікаво було б почути вашу думку, для того, щоб навіть самі зрозуміти, да, <laughs> якого формату відео знімати. Я поки що сама для себе не зрозуміла. Напевно, це буде залежати від того, скільки в мене буде процесів в роботі. Зазвичай це просто там 2-3 процеси, там, ну, влоги не так цікаво знімати, да? А тут виходить, що у мене 2-3 тільки, ну, за 2 тижні, да? Тобто там близько 5, да, процесів за місяць я буду міняти, тому, ну, з цими стартами, да, начебто цікаво влог знімати. Тому, напевно, буде це від цього все залежати. Однак все одно напишіть, який вам формат більше подобається. Все, я вам дякую за увагу, бажаю вам вишивального настрою і приємних, помітних результатів. <laughs> Все, всім па-па!